Вже п'ятий рік поспіль у терцентрі соціального обслуговування працює університет третього покоління. Люди похилого віку, проте активні і творчі, продовжують розвиток за різними напрямками. Одночасно розвивається клуб «Натхнення». Це 90 творчих самодостатніх особистостей, які мають великий життєвий досвід. Активна позиція і жага до діяльності підштовхують зустрічатись із цікавими людьми і приймати участь у заходах.
Это люди, которые не хотят сидеть дома, которые хотят приходить к нам, встречаться с докторами, интересными людьми, что-то новое свое вносить, создавать самодеятельные коллективы у нас свои есть. Приходят люди все новые и новые.
От і сьогодні яскраву виставу, що присвячена Масленій, подарували натхненцям учні Слов'янського професійного художнього ліцею. Вони вже мають досвід у подібних заходах. Крім того, як зазначають педагоги, виступ перед такими досвідченими глядачами – велика честь.
Чтобы они общались не только друг с другом, чтобы они общались и с молодежью, чтобы молодежь общалась с ветеранами, с людьми пожилого возраста.
Сама вистава наповнена піснями, танцями та жартівливими мініатюрами. Варто відзначити високий рівень акторської майстерності, що і оцінили глядачі. Кожен з присутніх занурився до атмосфери святкування Масляної, так би мовити, відчув справжній український колорит.
Гостей давно ми чекаємо, свята без вас не починаємо.
Про початок повідомляємо, виставу розпочинаємо.
Масляна, масляница, масляна неделя, мы блинов объелися и ходим еле-еле.
Мы сегодня с удовольствием посмотрели их представление. И спасибо большое. Мы с ними работали и будем работать.
Енергію зала відчули на собі і самі артисти. Виступати перед такою серйозною публікою цікаво та відповідально. Тим паче особливості святкування Масляної такі глядачі знають не з чуток.
Классно, очень здорово. Зал очень хорошо реагирует. И ради этого стоит работать.
Перед тем, как мы выступаем, допустим, перед молодежью, перед своими как-то ровесниками, как-то более проще. А тут, когда выступаешь в такой атмосфере более взрослой, чуть-чуть по-другому.
Они достойны этого внимания, они сделали много для нас, для Славянска, для всего. И то есть, мне кажется, внимание для них важно очень.
Самі ж глядачі підкреслюють, приємно дивитись на таку талановиту і творчу молодь, яка, незважаючи на важкий час, продовжує дарувати радість тим, хто часто відчуває самотність.
Все настолько характерно, насколько образно, настолько по-доброму с традиции все наши украинские выразили.
На самую высокую оценку. Самое-самое, что ни есть, было нам хорошо.
Они просто нас окрыляют. Спасибо молодежи. У нас очень красивая, талантливая, добрая молодежь.